Шкільні класи під землею. У Дубенській приватній гімназії «Премудрість» облаштували укриття так, аби для дітей не була помітна різниця у навчанні через переміщення у сховище на випадок повітряної тривоги. Адже його облаштували так, ніби це ще один поверх навчального закладу із простором для занять спортом, іграми.
Ми розуміємо, що безпека – це номер один, тому і укриття має всі необхідні ресурси для цього. Це і тепла підлога, система вентиляції є повністю нова, це і зараз ми облаштовуємо телевізори, мультимедійне обладнання для того, щоб вчителі могли його використовувати під час проведення занять в укритті, медичні запаси, запаси води, їжі.
Від трьох з половиною до двох з половиною хвилин. Саме за стільки часу діти разом із вчителями гімназії спускаються в укриття. Для цього в закладі проводили спеціальні навчання з імітуванням сигналу повітряної тривоги. Адже заняття в очному форматі у закладі розпочали ще навесні, оскільки укриття у них було готове ще тоді. Облаштоване сховище розраховане на дві тисячі п'ятсот п'ятдесят три особи.
Ми вступили в новий навчальний рік з тим досвідом, який ми мали попереднього року нашого навчання. Діти спокійно реагують на сигнал тривоги, вони вже знають кожен, яким ходом іде, вони себе налаштовують уже психологічно для того, що їм необхідно спуститися, і там вони себе почувають у безпеці.
Учні цієї приватної гімназії першими цьогоріч розпочали очне навчання на Рівненщині. Там навчається триста тридцять п'ять діток, серед них двадцять двоє внутрішньо переміщених. Також продовжується і дистанційне для тих дітей, які наразі перебувають за кордоном.
Приклад інновацій в освіті. Сьогодні ми бачимо в Дубенській школі «Премудрість», коли діти просто світяться від бажання вчитись, від того, що вони разом в класах соціалізуються, спілкуються. В кожному класі, куди я заходив, є вимушено переміщені особи. Це ще раз підтверджує те, що діти – це центр, навколо яких крутиться все життя. Наша задача, щоб діти були в школі, отримували якісну освіту і жили в щасливому дитинстві.
Наймолодші вихованці, першокласники, кажуть, навчатися у школі їм подобається.
Подобається вам в школі тут? Діти, а де краще, в школі бути чи вчитись через комп'ютер?
Через школу.
Правильно? А хто за те, щоб в школі вчитися?
Я!
Підніміть руку.
Такої ж думки й учні середньої ланки.
Діти, як краще вчитись так, в школі, в класі чи вдома онлайн?
В школі, в класі вживу.
Серйозно?
Да.
А я думаю, що ні. Переконайте мене, чому.
Ні, того що може, може в когось з- е, пропасти інтернет, і той, хто буде, він не буде знати тему уроку.
Батьки учнів кажуть, спокійні за дітей, коли ті на уроках, адже укриття бачили, знають, що школярі разом з вчителями спускаються туди при кожній повітряній тривозі.
Ви за те, щоб вчились отак, офлайн?
Да, да.
Да?
Дуже хорошо, коли тут е, приміщення е, бомбосховище, да, вони завжди там ховаються.
Ми були, да.
Е,
Ви спокійні?
да.
А, ясно, дякую.
Довольна, да. Дуже хороша, да.
Після перемоги України укриття планують переобладнати у ресурсний центр для дітей із спеціальними освітніми потребами та СТЕМ-лабораторію. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.